Всім привіт! На вулиці дощ, забрав Володимира посилку. Під дощем ніс, від всіх ховав, да, бачите, навіть не промокло. Так що давайте відкривати. Що тут у нас по традиції глянемо. Я бачу наліпки. <gasps> Тихо. Давайте по порядку. Так. Ой. Це на вихід. Срань. Срань. Так, перше, що у нас? У нас якісь наліпки нової пошти. Польські. Для себе презенти, для міні-пудельку, бля, що це таке? Як завжди, жестем, пильна несподіванка, щось там. Дивіться, які штуки. Хто там шарить в польській, можете почитати. Може, час на розпаковку? Може. Ну, прям супер. Це цікаво. Безкоштовно клали чи треба було купляти? Дуже цікаво. Так, ого, ого, блядь. Ого. Краусан. Марс. Блядь, вони вже і таке випускають. Оцих Чіпікао забрали хліб. Правда, він якийсь трохи маленький, але такий, як, як морозиво. Краусан Марс. <laughs> Да, можна, треба його з'їсти до шостого нуль другого. Я думав, залишить. А, не, не, не залишимо. Будемо їсти. З кавою зранку. І ще Мілкивей. А ви помітили, що Мілкивея нема в магазинах? Рудники мілкивеївські, походу, знищили кацапи, і тому у нас немає мілкивеїв тепер. Ех, так що, такі справи. Кіндер, кіндеріні. А я таку бачу, у нас продавали якісь там бариги. Ой, ще й в молокі треба купати. Так що, вони тільки у нас такі наліпки, коротше, такі наліпки скрізь. Crazy. Так, це сюди. І ще щось є. Срань. Покемонські ніштяки. Чер- Чермандер. Ніхіра собі, він як муміфіцирований. Це як так? Ну, це я вже відкрию. Це треба, це треба з'їсти. І ми з вами подивимось. Так. Це я відкрив. Які істоти існують? Блядь, бульбазавр. Срань.
Пікачу. Ще один Пікачу. Ще Пікачу. Та тут крім Пікачу є ще хтось? <gasps> Іві. Вау. Бульбазавр, Чермандера давайте поглянемо. Глумандана німецький був. Ще Іві. І Сквиртл де? Нема Сквиртла. А ні, є Сквиртл. Ні, це не Сквиртл. Чорт. Нема Сквиртла, не повезло. Так що, якось отак. Далі. Бля, тут іще щось. Якісь Дум. Це, це Фіз були, а це Дум. Made in France. Це французькі покемони, тому там Сквиртла немає, його з'їли. Бля, ну а це що за покемон? Це якийсь чит, а це ж <laughs> це покемон. Що ти, блядь? Це з какого? одинадцятого гена, блядь. <laughs> Якесь адіще. Ну, Бульбазавра ми хоч пізнали. А Сквиртла щось, блядь, всі ненавидять Сквиртлів. А ти Іві? Я думав, це Іві, а це сіська. Що у нас тут ще є? Ще канонічна. Ну, тут то. Різних кольорів на, на смак. Так, ну це, конечно, де? Непризнаний покемон. Що це таке? Пишіть назву цього покемона. Він якийсь, на, блядь, носатий. <laughs> Жесть. Прям жесть. Так, що тут ще у нас? Ох, блін. Якийсь травм. Що таке травм, я, я не знаю. Що комі... Дякую. Травм, походу, це якісь бутерброди. Отут лакриця в центрі. Це прям неймовірно. Какао і, і це, і м'ята, і лакриця. Вау, це типа травм, як кегля чи що? Це смак кеглі. Бо мене всі, і Володимир, і брат у мене, да і всі казали, що це лакрицю, яка мені подобається, це смак резини. А тут вони постійно показують лакрицю як велосипедна шина, тут уже як кегля лакриця. Ну, коротше, походу, це точно щось нес'їдобне, але я його їм.
Оріо зі смаком Кока-Коли. Дуже цікаво. Лімітована версія. Так що треба її сховати і продати через сто років. Он, діли на дві частини. Лежи. Ти повинен лизати, а потім вже доставати. Так що ось отак от. А дощ що сильніше і сильніше стає. Так, приїхали мені протектори. Ура! Е, коробка не падать. Переважила коробку, бо я з однієї сторони все дістав, з іншої перевалилося. Приїхали мені мої протектори. З черепахою, з виблядками якимись, з маскою, з гіратіною та даркраєм. Так, це сюди. До контрабанди. Ось. В ящик на п'ятдесят років, на безбідну пенсію. Бустер, пакетики ці з Хеллоуіном. Це перше видання. У нас є перше, друге і третє видання. Так що це вже повна колекція. Фарш. Відкривати ми їх не будемо, то на безбідну пенсію. Ми їх продамо і будемо на пенсію щось купляти. Через п'ятдесят років. Так, і приїхали коробочка, дивіться. З маскою, дивіться, вона на лобі світиться зірочка. З маскарадом. Ого. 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 Так, ну давайте по черзі, що тут у нас. Ого. Так, оце ми дістали. Це поки в сторонку, так. Ну, дуже круті у маскарада оці штучки. Бо у цих спарків мені не сильно сподобалось якесь гівно. Так, ну давайте тут якісь окремо лежать. Давайте почнемо з них. Я сподіваюся, що вони окремо лежали. І це у нас Спінарак. Тут трохи поближче. Якось отак давайте. Спінарак. Корпіш. Медічам. Носатий виблядок. Дуже крутий. І кроколор. Так, це у нас окремо лежали. Далі у нас окремо ще така. Он серфер, бравері, отакі. Он. Як колись друг казав, урод на уроді. Дивіться, оце дуже прикольно.
Це скільки, скільки реверсів. Навіть ці пластилинові є. Там вже скоро, вже шістнадцятого виходить новий сет. Це коли? Четверг наступний. Не цей що буде, а наступний. Це буде по Іві. Цікаво, попадеться чи Умбріон. Там буде залежати доля. Якщо попадеться Умбріон, то продовжимо картки збирати. Але це не точно. Великі ста-, великі ставки йдуть. Оці картки ще хер де отримаєш. А якщо не попадеться, то залишимося, будемо тільки дівок дозбирати та і все. Так що такі ось долі судьбоносні вирішуються на цьому, на призматичному сеті з Іві. Так, це ми подивилися. Це сюди. Далі, що тут у нас, щоб не загубити? Ось отак. Ого-го-го-го! Приїхала підтримка. Єху! Дивіться. Ця, як вона називається? Rocket Admin, панянка, раз, голографічна це. Бачите? Професор Ордер. Це із колод з Charizard, Венузавром та Бластойсом за триста доларів, чи скільки, за чотириста. Бачите, вони всі такі голографічні. Це нам якраз таких не хватає. І вудки, вон, бачите, і рибак, і вудки, і парасон. Бачите, іграшка якраз нам не хватає, якась голографія. Нова голографія. Ну давайте двоєчку. Ну давай, нажимайся, чи мене вже палець не працює. Прийшлось вимкнути відео і заново, блядь. Щось перестало на мій палець реагувати. Бачите, якісь квіточки, зірочки, щось такого. Дуже цікаво, але їдемо далі. Он, динозавр доісторичний. Бачите, Dark Blade. Запдос ще один. О, Археопс. Silver Temple. Вульпікс. Ого. Ого, блядь. Що це що таке? Це якийсь Тапулеле. Ще Тапулеле. Фіоня. Фіоня приїхала. О, Лі-, Ліліп. Ого, динозавр з професором. Він його записує, щоб продати. Дракольц. Бачите, аеродактиль. Ще аеродактиль. Аеродактиль такий, аеродактиль покруче.
Як це називається? Я це ти, тільки покруче. Дивіться, який він веселковий, прям вау. У нього тут прям три голографії. Така голографія, звичайна. Його можна дивитися якось, щоб по-звичайному. І, і он, бачите, отак ще блищить якось. Ось отак от. Тирана, серфер, он Джасміна Гейсер, ціла банда дівок. Нічого себе. Он яблучко. Каннибал, блядь, ебаный, птиця. Ну, тварь, блядь. Он дитинча з мамою. Слоненятко. Он, дивіться, бухгалтерія, бухгалтерія. Мантіки. Приплила. Щоб на неї подивилися. На подіум. Навушники, енергія, вау, конечно. А блищить як. Тут, он, бачите, також по-різному блищить. І так, і так, і так. І, коротше, вау. Фламінго. Латіоси, свині, блядь. Сініща, он, дивіться, чай. У нього аж очі блищать. О, Тропіус. Скіплум. Флоетте. Вубат. Ще Флабебе. І Памкуду. Памкабу. Їх там чотири вида. Велика, маленька, поменша і гігантська. Як по мені, це неймовірно. Так, далі у нас тут. Ого, бля. Це неймовірно, дивіться. Це, походу, всі, всі коди. Треба перевірити, бо минулого разу там були заховані якісь секретні картки невідомої натури наружності. Ого. Ну давайте. десять карток. По традиції. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А інший буду юзати сам. Та-дан. Та-дан. Це причому навіть з блискавками сети. Маскарад, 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 маскарад і ще маскарад. Так, це сюди. Ух, срань, я знав, що, що тут щось буде. Ух, ух, ах. Я не знаю, що це.
Треба приблизити, бо по-іншому ніяк. Он Пангоро, Роклуф, Айрончик жере, он Дріппі, Макухіти, Рокіді, Шарпеда, ще Роклуф, он, Паувінар, Ельгім, ще такий же. От это прикольно. Пурлоїн собі заберемо. Давайте відкладемо лоу-диск. Чатот. Дивіться, Луксіо з білочкою грається. Так, що тут у нас? І у нас, блядь, якийсь неймовірний. Це Лего динозавр, блядь, карточка. Срань. Я знав, що щось не так. Я знав, буде прикол. Це собі Юрський парк ще. У мене причому такий динозавр є, наче. Отакий прям крутезний якийсь. О, вони прям навіть риф... тиснення у них є, можете побачити. О, Трицератопс. Трицератопса у мене жодного нема. Такого нема. І це Індомінус Рекс. Ні, не Індомінус, як він там, блядь, називається? Забув. Колись знав. А, Індораптор, о, о, тут навіть є. Це едиція лімітована. Щось тут написано. Карнотавр. Он, гігантозавр. І він, бля, що це? Ніхера собі, блядь. Ніхера собі. Це, блядь, як? Дивіться, який протектор. Ніхера собі. Вау, блядь. Ну, якщо чесно, вау. Там навіть душі з дерев. Дивіться. Вау. Гігантозавр, це, походу, прям найрідкісніший. Чи Володимиру такий більш сподобався? Бо я не можу оперувати цими даними, що тут відбувається. Так що. Ну, прикол. Ну це прям прикол. Це у Володимира такі протектори, чи він десь надибав. Дуже цікаво. Прям вау. Дякую за підгон Лего динозаврів, картки. Ну, оці виглядають як найбільш рідкіснішими, теоретично, бо це якісь, типу, золоті, а тут у цих, вон, бачите, Д Н К світиться різне. І не факт.
А як вони з- позаду виглядають. А, не однакові за- позаду. Ще дві тисячі двадцять перший рік, це антиквар вже. Все. Так що ось такі справи. Дякую за подарунки, дякую за карточки. Так що всім за те, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.